Freedom. Свобода. Попугаям. Блін, вітер взагалі. Щоб ви розуміли. Мені подобається цей вайб болгарський. Ці шубки. Біля восьмої години вечора. Я думала, тут буде поменше людей, але ні. Занадто багато людей. Просто занадто багато людей. Просто. Ми з Марічкою йдемо кудись туди. Друзі, це треба бачити. Просто. Кіт, який обожнює персики. Барсюш. Ну, Барсик, іди сюди. Ось так любити персики. <laughs> Барсюня. Ну, Барсюша, де ти такий взявся на мою голову? Що це за дивовижний кіт? Він просто обожнює персики. Як апельсини обожнює.
Як і грейпфрути.
Як грейпфрути. Оце подивіться, яка любов. Він просто готовий, він накинувся на персик, як на м'ясо. Барсик.
Как кот на буряк.
Ну, Барсюш, Барсюня.
Вообще это мой персик, отдай.
Дивіться, скільки риба. Просто не знаю, чи буде нам видно. Яка краса. Перший раз таке бачу, таке, така кількість величезна маленьких рибочок. Рибульки. Рибульки, красотульки. Піймала?
Нет.
А, бачиш, де?
Где?
Так, друзі, ну що сказати, у Марічки тут знову улов, вона ловить, ризикує, Марічка назад. Поки я не бачу. Дивіться, кого вона знову наловила. Якихось маліпусік. Доць, їх треба відпустити. То Барсіку на один зуб. Чуєш? Марічка хоче знову впіймати а, цю, як ви написали, морську собаку. Ну що, піймала?
Покажи ее.
А, друзі, я піймала, я пірнала, взяла у Марічки окуляри.
Постой, постой, это рыба-змея?
Обережно, щоб не вкусила. Коротше, я не знаю, чи буде видно.
Дай мне ее, у меня ее видно.
Ось така риба.
Постой, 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 дай, дай, дай.
Почекай. Ось така рибка.
Она на пипетку похожа.
Все, де вона? <laughs>
Вона кудись поплила.